Вітаю гурманів історії! Сьогодні в меню Вільгельм Завойовник. Смачного перегляду! Вільгельм був герцогом Нормандії, регіону, який входив до складу Франції. І у двадцять чотири роки він вирішив одружитися. І не аби з ким, а з самою онучкою короля. Що могло піти не так? Та все! Матильда, коли дізналася, хто до неї сватається, розсміялась і публічно оголосила, що не хоче виходити заміж за якогось бастарда. Бастард – це коли батько знатний, але маму в РАЦС не водив. Ти ніби син, але спадщини тобі не світить, і на тебе всі косяться, як на п'яного дядька на дитячому святі. Коли Вільгельм про це дізнався, він, не зволікаючи, вскочив на коня і помчав до неї. А дорога ж була не близькою, цілих чотириста кілометрів відбивати осідло сідниці. І більша частина дороги пролягала через ворожі землі, де кожен кущ міг стати засідкою. Коли він нарешті дістався до міста Ліль, Матильда саме виходила з церкви, і що ви думаєте, він зробив? Посипав її пелюстками троянд і заграв серенаду на лютні? Ні. Він схопив її за волосся, штовхнув у калюжу і добряче відлупцював ногами. Поки батько Матильди дізнався, що його дочку щойно з багнюкою змішали, Вільгельм вже був у сідлі і мчав назад. Уявіть собі, чувак скаче кілька днів, добирається до Матильди, спішується, кидає її в калюжу, стрибає на коня і знову мчить чотириста кілометрів назад. І ось дочка графа Фландрії лежить у брудній калюжі, побита та принижена. Її батько, як розлючений кабан, махає мечем, готовий особисто пояснити Вільгельму, що його дочка не боксерська груша. І тут Матильда каже: «Тато, якщо я й вийду заміж, то тільки за нього». Що? Що це було? Любов з першого удару? І так, і так. Вони справді одружилися. Вона народила йому десятьох дітей, а Вільгельм їй за все життя навіть жодного разу не зрадив. Для середньовічного правителя це був справжній рекорд вірності. Правда, характери в обох були гарячі, тому інколи він тягав її за волосся по вулицях Кана. Ну, ось така сімейна ідилія одинадцятого століття. А у тисяча шістдесятому році французький король помер, і на трон зійшов малолітній Філіп Перший. Влада короля була слабкою, і кожен феодал робив, що хотів. А Вільгельм, герцог Нормандії, був одним із найнебезпечніших феодалів. Він тероризував сусідів, розширював свої володіння і змушував їх приносити йому омаж. Оскільки король був ще дитиною, країною правив його регент, Бодуен П'ятий, граф Фландрії. Так-так, батько Матильди. І Бодуен дивиться на свого буйного зятя і розуміє: якщо я нічого не зроблю, цей неадекват скоро забере всю Францію. І ось удача. У тисяча шістдесят шостому році в Англії помирає король, не залишивши спадкоємця. І Бодуену в голову приходить ідея.
Зятю, ти чув, що Гарольд Годвінсон став королем Англії? Ага, чув. Пам'ятаєш, він же був у тебе в полоні. Ну так, пам'ятаю, і що? А що, якщо ми скажемо, що ти його відпустив тільки тому, що він пообіцяв, якщо стане королем Англії, то віддасть трон тобі? А що, так можна? А хто може спростувати твоє слово проти його? Чиє слово сильніше? Ну, звісно, моє. Ось і все. Збирай війська і заявляй свої права на престол. Та хто в таку маячню повірить і приєднається до мене в похід? Ну так, привід слабкий. Але якщо тебе підтримає папа Римський, оголосить твій похід священним, то це вже буде зовсім інша історія. А ну-ка, зараз я його наберу. Вітаємо! Ви зателефонували до Ватикану. Якщо ви лицар, але забули, проти кого воюємо, натисніть один. Якщо у вас заборгованість по десятинах, натисніть два і чекайте інквізиторів. Якщо хочете стати святим, натисніть три, але не сподівайтесь. Для благословення на війну просто залишайтесь на лінії. Алло? Алло, папа, це Вільгельм. Англійська церква ж тобі не підпорядковується? Та так. А от якби я став королем Англії, то вся англійська церква стала б під твоє повне керівництво. Всі монастирі, єпископи, десятина, все твоє. Ти що, збираєшся в похід на Англію? Ну, якщо його благословить сам папа Римський, то не виключено. І ти обіцяєш, що в разі успіху підпорядкуєш мені всю англійську церкву? Даю слово честі. Ну тоді благословляю. Віднині ти меч Божий. І ось так, друзі, Вільгельм перетворив сумнівні претензії на трон на святу місію. Спритність рук і ніякого шахрайства. Тепер Вільгельму залишалось тільки набрати війська. Доброго дня, представтесь, будь ласка. Сер Жофруа де Фонтанж, переможець турніру в Пуатьє. Жах для ворогів, спокусник дам. Хе-хе-хе. Так, зрозуміло. Меченосець загального профілю з акцентом на понти. Які у вас навички? Володію мечем, списом, арбалетом і можу ображати ворогів поетичними епіграмами. Чудово! Образи – це плюс. У бою важливо знизити моральний дух супротивника. А як у вас з командною роботою? Ну, чудово, якщо командую я. Ясно. А наскільки ви стійкі до стресів? Одного разу я був в облозі в замку сорок днів без їжі та води. І як ви впорались? З'їв коня, потім сокола, потім зброєносця. Ага, значить, вмієте адаптуватись. Окей, так, ви нам підходите. Ось тримайте, аптечка.
О, подорожник! Лікує все, окрім ампутацій. А скажіть, яке буде харчування? Трьохразове, якщо встигнете пограбувати селян. А страховка? Благословення Папи Римського, повний пакет. А якщо я помру? Гарантовано потрапите в рай. Ідеально! Де підписувати? Зараз уважний глядач може запитати, а навіщо це все Бодуену? Ну правда, з якої радості він допомагає Вільгельму? Адже якщо той стане королем Англії, то французькому королю взагалі залишиться лише титул, а влади буде нуль. Справа в тому, що в плані Вільгельма було два вразливих місця. Перше – це чисельність. Англосаксонська армія була майже в два рази більша, ніж війська Вільгельма. А друге, армію треба було переправити через Ла-Манш, а момент висадки – найнебезпечніший етап будь-якого вторгнення. Якщо англійський король дізнається, де і коли Вільгельм висадиться, англосакси зможуть влаштувати засідку. Уявіть, половина норманів вже на березі, інша ще бовтається на хвилях. І тут їх атакують. Це була б миттєва поразка. Після цього Вільгельм втратив би не тільки армію та гроші, але й свій вплив. А це означало б, що Бодуен міг би зітхнути з полегшенням. Загроза в особі амбіційного зятя зникла б. Тому Бодуену навіть не потрібно було воювати. Все, що йому слід було зробити, це просто переконатися, що англійському королю відомо приблизне місце та час висадки Вільгельма, і тоді у норманів не було б жодного шансу на успіх. Однак тут у гру вступає третій гравець, а саме брат короля Англії Тостіг, який на той момент перебував у Норвегії. Король Англії вигнав мене з країни, свого рідного брата, уявляєш? Ну, не пощастило тобі. Що ти від мене хочеш? Ти ж найгрізніший з північних королів. Твоє ім'я бояться навіть у Константинополі. Так, це правда. І що? Дивись, Вільгельм вже готується до відплиття. Він зібрав армію, щоб напасти на Англію. Зачекай, у Вільгельма що, сім тисяч людей, а у твого брата чотирнадцять тисяч? І Вільгельм хоче нападати? Він що, ідіот? Схоже, що так, але справа не в цьому. Мій брат стягнув всю свою армію на південь, тому що чекає Вільгельма, а це означає, північ Англії порожня. Так, ніякої оборони. Якщо ти висадишся зараз, тобі ніхто не зможе завадити. Ха, це вже цікаво. Більше того, після битви з Вільгельмом війська короля Англії будуть ослаблені, і ти, можливо, зможеш захопити не тільки північ, а й всю Англію. Хм, англійська корона мені не завадить. Король Норвегії, зібравши дванадцять тисяч воїнів, був готовий вирушити до Англії.
А Вільгельм уже сидів на валізах, точніше на кораблях. Але у цей момент піднявся північний вітер, і він ніяк не міг відплисти. Алло, папа, ти точно благословив мій похід, бо мені щось геть не щастить. Вітер дме прямо в писок, я не можу відплисти. А кожен день простою флоту і армії мені коштує як будівництво нового замку. З вами говорить автовідповідач, залиште, будь ласка, ваше повідомлення після сигналу. Біп. А, блін. Для норманів вітер був зустрічний, а от для норвежців попутний. Тому вони легко і без проблем змогли дістатися до Англії та успішно висадитися. Північні ерли наспіх зібрали ополчення, але воно було розбите в битві при Фулфорді. Городяни Йорка капітулювали і погодились надати норвежцям заручників і провізію. А що їм ще залишалося робити? Вся армія під командуванням короля у цей момент знаходилась далеко на півдні, чекаючи висадки Вільгельма. Після перемоги при Фулфорді Гаральд третій з військами повернувся на кораблі та спустився трохи південніше. Норвежці були настільки впевнені у своїй безпеці, що залишили на кораблях третину військ і навіть свої обладунки. Вони вирушили до мосту Стемфорд-Брідж, де розслаблено ніжилися на сонці. Коли вдалині з'явилася хмара пилу, вікінги вирішили, що це їм ведуть заручників. Але коли силуети стали чіткішими, їхні сподівання перетворилися на порох. Перед ними стояла англосаксонська армія на чолі з самим королем. З'ясувалося, що як тільки Гарольд другий дізнався, що його брат Тостіг разом з норвежцями висадився на півночі країни, він, не гаючи часу, рушив свою армію маршем до Йорка. Англосакси подолали майже триста двадцять кілометрів за п'ять днів. Для того часу це було рівноцінно подвигу. Англійські війська були вкрай виснажені, проте такою була ціна раптовості. Загони норвежців, які перебували перед мостом, у паніці відступили за річку. Частина воїнів заблокувала єдиний міст, щоб дати решті армії час вишукуватися в бойові порядки. Однак відсутність обладунків зіграла свою роль. Вони не змогли довго стримувати англосаксів. Згідно з хроніками, на мосту залишився один гігантський берсерк в обладунках. Він самотужки утримував міст кілька годин, убивши десятки англосаксів. Тоді один з англійців вирішив піти на хитрість. Він сів у діжку і спустився вниз річкою. Просунувши спис між дощок мосту, він устромив його в пах берсерку. Перш ніж продовжити, ми б хотіли подякувати спонсорам нашого каналу. Саме завдяки вашій підтримці ми можемо випускати нові відео. Дякуємо! Після цього міст був захоплений, англосакси почали стрімко переправлятися через річку. Король норвежців відправив гінців на кораблі за підкріпленням, а свої війська вишукував коло.
Англосакси атакували, але ніяк не могли пробити стіну щитів вікінгів. Однак відсутність обладунків далася взнаки. Англійці почали прориватися всередину строю. У гущі бою король Норвегії отримав стрілу в горло і упав мертвим. Командування взяв на себе Тостіг. Виникла пауза у битві. Король Англії запропонував Тостігу мир і пощаду для вцілілих, але вікінги з обуренням відмовилися. Битва поновилася із ще більшою жорстокістю. У цей момент з кораблів прибуло підкріплення. Запекла сутичка розгорілася з новою силою. Але надвечір норвежці остаточно зламалися. Король мертвий, Тостіг мертвий, норвезька армія майже знищена. З трьохсот кораблів, на яких припливли вікінги, до Норвегії повернулися лише двадцять чотири. Гарольд другий здобув найвеличнішу перемогу у своєму житті. Перемогою при Стемфорд-Бріджі він не просто розгромив вікінгів, він поставив крапку у цілій епосі. Це був кінець епохи вікінгів. У цей час вітер змінив свій напрямок, і Вільгельм нарешті зміг переправитися через Ла-Манш. Тепер найнебезпечніша висадка. Армія напружена, в усіх бойовий настрій. Вільгельм, весь такий герой, першим стрибає з човна і з гуркотом влітає обличчям в багнюку. Ох, Вільгельм впав у багнюку, це поганий знак.
Треба терміново розвертатися назад.
Це я не впав. Це я схопив англійську землю двома руками і тримаю її. Ну, звучить переконливо. Вперед! Ось так Вільгельм обернув фейл на тріумф. Обличчям в багнюку, а піднявся з переможною промовою. Так а, а де англійські війська? Чому нас ніхто не зустрічає? Не встиг Гарольд другий натішитися перемогою над норвежцями, як йому повідомили про висадку норманів на півдні. Що робити? Його армія щойно пройшла маршем триста кілометрів, розбила війська самого Гаральда Суворого і вже ледь на ногах тримається. І що тепер? Марширувати назад чотириста двадцять кілометрів ще на одну битву? Без сну, без відпочинку, без вайфаю. А Гарольд другий був настільки окрилений перемогою над найгрізнішим королем вікінгів, що відчував себе супер-Гарольдом. Армія ледве стоїть на ногах, а він... Ну що, хлопці, чотириста кілометрів назад, хто останній, той норманець. Хе-хе. І вони пішли, точніше попленталися. Марш був настільки виснажливим, що половина армії дорогою просто загубилася десь у кущах, а новобранці, яких він призвав, не встигали підійти. Радники хапалися за голови і рекомендували дати армії відпочити та почекати, поки підійде підкріплення. Але Гарольд був на бойовому куражі. До того ж, південь Англії – це були його особисті володіння, а отже нормани зараз грабували прямо з його кишені.
І ось після десяти виснажливих днів маршу армія Гарольда зайняла зручну позицію на пагорбі неподалік Гастінгса. Вільгельм розумів, що з кожним днем армія англосаксів поповнюється підкріпленням, тому вирішив атакувати одразу, поки чисельність військ обох армій приблизно рівна. У англосаксів були переважно піші війська, у той час як у норманів – лучники, кінота та піхота. Англосакси зайняли позиції на пагорбі, де їхні фланги були захищені лісом. Вони вишикувалися у два ряди. В першому ряду стояли найкращі воїни – гускарли, а в другому – ополченці. Вільгельм віддав наказ лучникам почати обстріл. Гускарли створили стіну щитів, і стріли не завдали великої шкоди. Після цього в атаку пішла нормандська піхота. Вони намагалися прорвати оборону, але англосакси стійко тримали свої позиції. Поступово натиск норманів ослаб, і вони почали відступати, що ось-ось могло перетворитися на справжню втечу. Вільгельм, бачачи це, помчав до своїх військ, щоб привести їх до бойового порядку. Однак у цей момент його коня було вбито. У військах почалася паніка, оскільки багато хто думав, що Вільгельм загинув. Тоді він пересів на іншого коня, зняв шолом і, промчавши перед військом, показав, що він живий. Це дозволило йому відновити бойовий порядок серед своїх вояків. Після цього в бій пішла кінота. Через крутий підйом коні не могли розігнатися, і тому щитова стіна гускарлів витримала удар. Почалася жорстока січа, але англосакси тримали стрій. І Вільгельм наказав кіноті відступати. І тут частина військ англосаксів кинулася в погоню, вирішивши, що нормани тікають. Помітивши, що стрій англосаксів порушено, Вільгельм розвернув кіноту і атакував воїнів, що переслідували їх. Слідом за цим кінота увірвалася в утворені проломи. Оскільки в другому ряду стояли ополченці, вони не витримали натиску і почали відступати. Гарольд кинувся в гущу бою, щоб відновити стрій, але отримав стрілу в око. І ось у цей момент усе посипалося. Армія без короля як катапульта без снаряда. Почався відступ, який перетворився на втечу. Так закінчилася битва при Гастінгсі, а з нею і англосаксонська Англія. Однак мало було перемогти короля Англії, треба було ще й коронуватися. Щоб місцева аристократія не чинила опору, Вільгельм їм пообіцяв, що їхні землі не будуть конфісковані і вони збережуть усі привілеї. Отже, Вільгельм влаштовує коронацію у Вестмінстерському аббатстві. Здавалося б, усе йде за планом, але коли єпископ запитав англосаксів, чи визнають вони Вільгельма своїм королем, натовп радісно заволав на знак схвалення. Нормандські воїни, які стояли за воротами аббатства, не говорили англосаксонською. Вони почули незрозумілі дикі крики і вирішили, що почався бунт. І що їм робити? Звісно, влаштувати різанину і підпалити будинки навколо аббатства.
У результаті церква швидко заповнилася димом. Англосакси, бачачи це, вирішили, що їх заманили у пастку, і зараз почнеться бійня. Почалася паніка, частина людей вибігла назовні, а ті, що залишилися, не знали, куди подітися. Загалом, можна сказати, коронація Вільгельма пройшла з вогником. Коли до Бодуена П'ятого дійшли новини, що Вільгельм не тільки вижив, але ще й сидить на англійському троні, купаючись у променях перемоги, він усвідомив, що його хитрий план спрацював у зворотний бік. Замість того, щоб послабити Вільгельма, він фактично допоміг йому стати королем Англії. І менш ніж через рік, не витримавши щастя зятя, він відправився у світ, де політичні інтриги вже не мають значення. Алло, Вільгельме, ти ж обіцяв передати англійську церкву під мій вплив. З вами говорить автовідповідач. Залиште ваше повідомлення після сигналу. Біп! Вільгельм так і не дотримав свої обіцянки щодо церкви і відмовився передавати її під протекторат Папи Римського. А своєї обіцянки зберегти землі англосаксонської знаті він теж не виконав. Протягом десяти років усі англійські землі він передав у руки норманів. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте нас вподобайкою та коментарем. Особлива подяка тим, хто підтримує нас фінансово. Однак у першу чергу підтримуйте Зе Ес У. Їм зараз вкрай необхідна наша підтримка. Дякуємо!